Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. Ми продовжуємо спілкуватися з майстрами, вчитися, розвиватися, відкривати себе. І зараз буде дуже цікаво багатьом майстрам познайомитися з вчителем вчителів. От кажуть в Індії садгуру, да, ви вчитель багатьох майстрів. Пані Розалія. Знайомтеся, є інстаграм пані Розалії вже в описі до цього відео, Фейсбук. Тому підписуйтеся, дуже цікаві сторінки. Я вас вітаю!
Дуже рада знову вас бачити.
Навзаєм, пані Розалія, мені дуже цікаво, зараз іде осінь, і дуже багато майстрів починають працювати з захистом, з чисткою. У мене сьогодні була така ідея, ну, зараз починають працювати з цвинтарем, бо саме зараз активується егрегор мертвої енергії. Він не поганий, він не гарний, це просто егрегор великий і це дуже потужна сила. А чи може мертва енергія захищати людину, боронити людину? Чи можна його використовувати як захист? Чи можна використовувати тільки як там чистка, порча чи ще щось?
Ну, ви знаєте, дійсно є білі майстри і є чорні майстри. І от чорні майстри, вони працюють саме з цими енергіями. І це, можна сказати, наступає їх час. І вони звідти отримують інформацію, вони звідти отримують силу. І все ж таки вони отримують все те, що більше шкодить іншим людям. Ну і захисти, це ж ну, таке, як це пов'язане з оружием, як говориться, зброєю. І тому дійсно захисти, які йдуть з мертвого миру, вони в мертвого світу, вони дуже потужні. Але особисто я світлий майстер. Я працюю тільки з вищими світлими силами, я звертаюся до них.
Угу.
Перше, до кого я звертаюся, це Богородиця. І, до речі, ми отримали від влади дуже цікавий подарунок. От раніше у нас був різдвяний коридор. Тобто було Різдво 25-го і Різдво 7-го. І між ними такий дуже гарний час для того, щоб якраз ворожити, задавати питання, посилати святки, так, посилати туди в Всесвіт свої побажання і так далі.
Святки.
А тепер у нас є коридор Богородиці. Тому що раніше ми коли Покрову святкували? 14 жовтня, тобто от буквально через декілька днів.
14 жовтня. Угу.
А тепер ми святкуємо 1 жовтня.
Угу.
Але енергії, вони не перескакують отак, ну, зненацька. От там підписав указ, пум, і всі енергії перелаштувалися. Якийсь час це вистачить, ну, десь на два покоління.
Угу.
Розумієте? Буде таке, що оці енергії, вони якби отак розповсюджуватися будуть на всі ці 2 тижні від 1 жовтня до 14-го. Тобто я у своєму блозі теж сказала, що я особисто буду святкувати тепер 2 дні. І 1-го, і 14-го.
Пані Розалія, скажіть, а які практики в цей коридор найкраще робити? От.
Ну, це Богородиця, так? Це всі наші такі жіночі практики, пов'язані з нашим особистим життям. Тобто тоді, коли, знаєте, я все ж таки вважаю, що справжнє свято таки 14-го. Чому? Тому що воно ж пов'язано з тим, що закінчуються осінні роботи, починається вже якби підготовка до зими. Перший сніг якраз в цей час. Ну, 1 жовтня якась перший сніг, воно зарано.
Угу.
А от тут от навіть, ну от я знаю це прислів'я російською мовою, що «Богородица, покрой землю снежком, а меня женишком». Да?
Угу.
Тобто дівчата в цей час просили, ну, от на всьому цьому нашому просторі про те, щоб, ну, от в них склалося життя особисте. І все, що пов'язано з складанням цього життя, покращенням цього життя і так далі, все це, от, оцей коридор, воно буде ну, от, краще іти, скажімо, таким чином. Якщо сформулювати свої бажання, якщо зробити правильні магічні обряди, вони будуть краще працювати. Ну і от оце 14 жовтня у нас буде дуже особливий день. У нас же ж ефір вийде якраз до цього.
Угу. В наше сонячне затемнення має бути?
Дуже добре, запам'ятайте. М?
Сонячне затемнення має бути?
Так, тобто це буде, по-перше, новий місяць, так? І не просто новий місяць, а сонячне затемнення. Ну, затемнення вони бувають тільки у новий місяць чи повнолуння.
Угу.
Тільки так чи так, вони в будь-який день не відбуваються. Але не кожен новий місяць буває затемнення. І відкривається коридор затемнень. І у нас дуже цікаві два коридори. Тобто зараз у нас такий коридор пов'язаний з нашим особистим жіночим життям. Ми ще можемо встигнути все у себе поправити, налагодити, запустити і так далі. А потім дійсно ми йдемо вже туди до свята всіх святих і Хеллоуін, так?
Угу. До Самайна.
І це все ж таки такий момент, коли треба прощатися, очищатися, звертатися до роду.
Угу.
Сила роду. Я в тому році робила такий обряд, який називався «Сила роду». Ми малювали дуже такі цікаві мандали. От, і ну, це було щось неймовірне. Люди мені писали про такі події, про такі прозріння, про такі, ну, просто дива. І от я думаю, до речі, от зараз якось ви мені як нагадали, я тут з цією своєю поїздкою, да, що закінчиться у нас, у мене якраз зараз закінчується обряд, я його закривати буду 14 жовтня, бачите, як енергії вирують.
Вже час малювати.
І буду розпочинати новий обряд, пов'язаний з тим, щоб звернутися до силу роду. Тому що, розумієте, коли ми кажемо про мертвих, ну якось це одне.
Угу.
А коли до роду, це зовсім інше, тому що род живий. Род, він завжди живий.
Угу.
Розумієте?
Це дуже цікаво. І я ще хочу запитати, от Самайн, як прийнято вшановувати предків? От я знаю, що ми робимо, особисто моя родинна традиція, ми з тикви робимо велику таку корзину, такий кошик, накладаємо туди багато смаколиків, свічок, пишемо записки до своїх покійних предків, розповідаємо їм, як в нас живеться, які в нас новини, що в нас цікавого. І несемо до річки, ми несемо до річки Либідь і відправляємо нашим померлим родичам от таку от посилочку, звістку. Або можна накрити вечерю, так, запросити родичів на цю вечерю і так само уявити, що до тебе прийшли там бабусі, дідусі, поспілкуватися з ними, розповісти, як твої справи, розказати, як розвиватися, не сидіти плакати, як ти сумуєш, а навпаки розказати, як там дітки зростають, попросити благословення в кінці вечері. Чи дехто залишає їжу на підвіконні, дехто йде до лісу, дехто розкидає там смаколики пташечкам, хтось годує собак. От як ви порадите вшанувати предків, передати їм смаколиків і показати своєму роду, що ти вдячен за те, що вони тебе прийняли до цієї родової системи?
Ви знаєте, головне все ж таки те, що тут у голові, і те, що тут в серці. Так? І тому все ж таки смаколики – це добре. І це можна зробити по-різному, просто іноді люди знаходяться, як от зараз дуже багато українок знаходяться, ну, далеко від цвинтарів, тому що все ж таки частіше всього родичі десь от поруч на цвинтарі, до них, ну от могили поруч, до них можна прийти, покласти квіти, покласти ці смаколики, позгадувати.
Угу.
Знаєте, я зараз згадала, як я приїхала до своїх родичів у Львів, на Львівщину.
Угу.
Ввечері приїхала, ми там щось поговорили і так далі. І там от старійший народу, як то кажуть, це я приїхала до двоюрідної сестри, а це її батько. Каже мені так строго: так, завтра йдемо на кладовище.
Тобто це не от щось таке, ну, важке, щось таке темне, щось таке сумне. А ну як, ти приїхала?
Треба вшанувати.
Тобто, да, треба вшанувати. Тобто ми живі тут поспілкувалися, вони ж теж хочуть тебе побачити. <laughs> Розумієш?
Угу.
Ну як не піти? Тобто, розумієте, оце такий от момент, що якщо є куди піти, обов'язково підіть. Але головне, це ж можна зробити і по телефону, і по відеозв'язку з своїми молодими родичами, з молодь, от які 20-30 років, підлітки і так далі, навіть дітки, яким вже, ну, все ж таки 5-6 років, вони вже будуть пам'ятати. Розкажіть про своїх бабусь, прабабусь, ну, ви розумієте, пра-пра-пра-пра-пра туди.
Про дідусів.
Тобто у кожній родині є якісь славетні родичі, у кожній родині є якісь кумедні історії, у кожній родині є якісь такі великі подорожі, як, ну, от, хтось кудись їхав, повертався, переїжджав і так далі, і так далі.
Угу.
Це було і раніше. І наші діти, наші онуки повинні знати про це. Ви знаєте, я в цю свою подорож їздила до своєї першої свекрухи. У мене був перший чоловік, другий чоловік.
Угу.
Як я шуткую, я була двічі заміжня, обидва щасливо. І у мене сини, вони від першого чоловіка, і вона все рівно моя свекруха. Ну, вона бабуся моїх онуків.
Угу.
І ми до неї поїхали її навестити, тим більше, що вона не дуже себе почувала. І от весь час, поки ми з сином їхали туди і їхали назад, я йому розповідала і про нас, про нас з батьком, про мою маму, про свого тата, про от все те, що я пам'ятаю про своїх родичів. І він потім сказав: ти знаєш, мамо, можливо, це була найкраща розмова в нашому житті. Розумієте? І для цього, для такої розмови, не треба обов'язково чекати таких днів. Тобто, коли приходять дні, коли треба поспілкуватися про родичів, це треба робити обов'язково. Але якщо є якась інша нагода, теж робіть це.
Скажіть, будь ласка, раніше ми з вами говорили, ви завжди давали змогу людям самим обрати, яким буде наступний місяць для людей. Я пам'ятаю, що ви в ефірах розкладали три карти, і ви зараз теж в Інстаграмі це робите.
А, три карти?
Це дуже цікаво. Давайте подивимося, які енергії будуть на жовтень місяць, і нехай наші глядачі самі оберуть, який для них буде місяць.
Угу. Дуже добре, давайте ми це зробимо. Тобто, дивіться, я беру свою улюблену колоду. Ви собі загадуєте 1, 2, 3.
Угу.
І думайте про те, ну от зараз у нас середина місяця, ну от у нас виходить, що з середини жовтня до середини листопада. От якось ви подумки пролісніть свої плани.
Угу.
І я зроблю такий розклад, на що звернути увагу, щоб ваш місяць був як можна краще для вас.
Угу.
От таким чином.
Добре.
Ну, на що звернути увагу, щоб було як найкраще. Собі я теж загадую, я загадую собі двієчку на цей раз.
І я теж двічку загадала.
<laughs> Бачите? Так, це дуже добре. І будемо дивитися, на що нам звернути увагу. Щоб все було якнайкраще. Так, ну будете мені допомагати. Так, зараз одиничку знімайте. Яка оця?
Ось ця.
Оця. Добре, одиничка. Ось вона, слухайте, дуже гарна карта.
Боже, яка гарна.
От, бачите, тут такий янгол.
Ще й пряма.
Це карта гармонії, це карта російською мовою, вона називається, зараз в мене щось перемішалося все в голові. Пум-пум-пум. Напоминайте мені.
Гармонія,
Гармонія, равновесие, рівновага, баланс.
рівновага, баланс.
Ну, бачите, це все те, що вас очікує в цьому наступному місяці.
Це злагода.
Злагода, а як же ж карта називається? От позорище мені. Ну нічого, таке буває. Я теж людина. До речі, у себе в блозі я от розказую все, що зі мною відбувається. І про те, як я там ганяюся за цими. Це улюблена моя справа в Швейцарії наздоганяти поїзд чи автобус. Ви знаєте, я коли вже наздоганяю, сідаю, думаю, ну 55 років, нічого. Нічого, ми все там наздоженемо і переженемо. У мене був такий випадок, коли я біжала, ну тобто я вийшла з поїзда і не змогла в нього зайти. І він поїхав, а там мої речі.
Угу.
Він дуже-дуже повільно їхав. Я його наздогнала і постукала по стеклу цьому водію. Він очманів там.
Він був в шоці.
Там повибігали всі люди з цього станції, таке, що сталося? А це ж там німецька мова, я не знаю, що їм розказати. Ну, я якось показую, що там мої речі, пустіть мене в потяг. Ну, пустили, нормально. Отже, дівчата, теж хочу сказати, які б не були наші роки, поки ми тут молоді, ми все наздоженемо. Так, і ця карта все ж таки треба згадати, як вона називається.
Ну, стихія повітря в цієї карти.
А?
Давайте я ще раз.
Ну, тут вона різним.
Це верховний маг?
Ні-ні-ні.
Ні.
Ну, ви вже зрозуміли, що це равновесие і так далі.
Уміряність.
Помірність.
Уміряність, да. Тому що українською мовою от нема такого слова, яке от прямо таке помірність, от уміряність. Тобто спокійно, по силах, по можливостях ти йдеш до своєї мети і отримуєш те, що ти хочеш.
Угу.
От так пройде все у одинички, тобто одинички, не бігайте за потягами.
Угу. Так, двієчки.
Так, тепер будемо дивитися на двієчку. Так. У мене іноді буває таке, що навіть бувало таке, що всі три карти одна і та ж карта. Ну, думаю, на цей раз так не буде зараз. Хоча дуже гарна була карта, правда?
Так.
Так, давайте будемо разом двієчку.
Ось.
Ось вона. Так, а тут у нас карта Мир. Бачите? Мир, вона перегорнута. От знаєте, що я говорю про цю карту? З одного боку, це найкраща карта в колоді. І це дуже добре.
Угу.
Тобто це дуже добрий знак. Але, знову ж таки, є таке прислів'я, що хороша ложка к обіду. Перегорнута карта, вона каже про те, що обід буде, і кашка буде, да, і борщ буде, і ложка буде, але якось воно буде не разом.
Угу.
Тобто оця карта каже про те, що треба десь проявити якесь терпіння, десь звернути увагу на якісь нюанси, не ображатися і не думати, що все пропало, все пропало.
Угу.
Тобто, от просто дочекатися. Якщо вже є борщ, от нема ложки, з'явиться вона. Чи, як то кажуть, підійми свою <laughs> п'яту точку і піди візьми цю ложку.
Угу. П'яту точку і сходи по ложку. Угу.
От. Тобто, оця карта каже, що все буде добре протягом цих 4 тижнів.
Угу.
Бачите, я її навіть перевернула, я її вам покращила, все буде добре, але іноді треба буде щось зробити сама.
Треба буде попрацювати.
Так, і тепер ми з вами дивимося на трієчку.
Угу.
Подивимося, яка буде трієчка.
Так. Оп, о, ось ця карта.
Ось ця. Добре. Так, ось вона.
Ух ти, класна карта.
Ух ти! Це карта грошей.
Да.
Ті, хто собі задумали трієчку, вам треба звернути увагу, що вам треба не пройти повз гроші.
О.
Тобто, що це означає? Що якщо ви давно вже чекали, що щоб щось продалося, воно продасться.
Якщо ви чекали якийсь виплат чи якогось підвищення, воно буде. Щось таке, ну, виграш, навіть от я б вам порадила, не треба на всі гроші, але ну, купіть хоча б один якийсь лотерейний квиточок. Чи там десь якось пограйте, але не загравайтеся. Знаєте, є теж таке прислів'я, що циган б'є сина не за те, що тот играет, а за те, що отыгрывается. Так?
Угу.
От все треба робити помірно, от як там карта, умеренность. Так?
Угу.
От, але ця карта каже, що гроші у вас будуть обов'язково. Просто зверніть увагу, щоб от їх взяти. Ну, така гарна у нас вийшла.
Дуже гарна розмова. Пані Розалія, сподіваємося, що ми ще раз з вами побачимося найближчим часом на моєму каналі. Шановні глядачі, будь ласка, підписуйтеся на соцмережі майстрині пані Розалії, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся і на наш канал. І якщо ви хочете з пані Розалією помалювати разом, знайти, відродити в собі силу роду, будь ласка, напишіть майстрині про це, і вона зробить дуже класний майстер-клас. На цьому прощаємося, до нових зустрічей!